Що сидить перший раз?
Добрий день, шановні члени комісії та присутні. Розпочинаємо засідання постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності, планування та соціально-економічного розвитку. Всього членів комісії п'ять. Присутні чотири члени комісії – це Русецька Леся Миколаївна, голова комісії, Палько Таїсія Олександрівна, член комісії, Вігівська Ольга Петрівна, член комісії, Шишковська Любов Михайлівна, член комісії. Відсутній один член комісії – це Гнетецький Володимир Володимирович. Комісія є повноважною. На засіданні комісії присутні Ярошенко Ірина Андріївна, начальник відділу фінансів Горщиківської сільської ради. Порядок денний. Буде розглянуто п'ять питань. Перше. Про передачу в оренду нежитлового приміщення. Друге. Про внесення змін до ставок місцевих податків на території Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Третє. Про надання згоди на передачу генераторів у безоплатне користування. Четверте. Про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Горщиківської сільської територіальної громади. <clears throat> П'яте. Про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Голосуємо за. чотири, проти нуль, утрималось нуль. Слухаємо Русецьку Лесю Миколаївну, голову постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності, планування та соціально-економічного розвитку. Про передачу в оренду нежитлового приміщення. Розглянувши лист від Укрпошти, значить, включити до переліку об'єктів комунальної власності другого типу, які підлягають передачі в оренду без проведення аукціону нежитлове приміщення комунальної власності Горщиківської сільської територіальної громади, що знаходиться за адресою село Горщик, вулиця Центральна, будинок тридцять один. Передати в оренду нежитлове приміщення комунальної власності Горщиківської сільської територіальної громади, що знаходиться за адресою село Горщик, вулиця Центральна, будинок тридцять один. Так, прошу, виносимо на голосування. Голосуємо. За. чотири, проти нуль, утрималось нуль. Друге питання. Про внесення змін до ставок місцевих податків на території Горщиківської сільської територіальної громади. Внести зміни до рішення сорок п'ятої сесії Горщиківської сільської ради восьмого скликання від двадцять третього травня дві тисячі двадцять п'ятого року номер вісімсот п'ять. Про встановлення місцевих податків на території Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Та викласти в додаток три. У результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Голосуємо за. чотири, проти нуль, утрималось нуль.
Наступне питання про надання згоди на передачу генераторів у безоплатне користування. Значить, надати згоду Горщиківському державному комунальному підприємству на передачу у безоплатне тимчасове користування для потреб закладів освіти комунального майна, дизельних генераторів, значить, визначити користувача майна, це буде заклади Горщиківської дошкільної освіти «Берізка» і Горщиківський ліцей. Встановити строк позички до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять шостого року. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Голосуємо за. чотири, проти нуль, утримались нуль. Про включення до переліку другого типу об'єктів комунальної власності Горщиківської сільської територіальної громади. Значить, розглянувши листи Горщиківського державного комунального підприємства від двадцять восьмого листопада двадцять п'ятого року номер сто вісімнадцять, включити до переліку об'єктів комунальної власності другого типу, які підлягають передачі в оренду, в оренду без проведення аукціону, нежитлове приміщення комунальної власності Горщиківської сільської територіальної громади, що знаходиться за адресою село Горщик, вулиця Садова, три. Надати дозвіл Горщиківському державному комунальному підприємству на укладання договору оренди частини нежитлового приміщення за адресою села Горщик, вулиця Садова, три, ТОВ Лерчі, Лерчія і ТОВ ТЕК, ТОВ ТЕК Енерджі терміном на два роки. В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Голосуємо за. чотири, проти нуль, утрималось нуль. Слухаємо Ярошенко Ірину Андріївну, начальника відділу фінансів Горщиківської сільської ради, про внесення змін до бюджету Горщиківської сільської територіальної громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Керуючись законом України про місцеве самоврядування в Україні, Бюджетним кодексом України, Законом України про державний бюджет на дві тисячі двадцять п'ятий рік, указом Президента України від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року про введення воєнного стану в Україні, пропонуємо внести наступні зміни до бюджету. Спрямувати на проведення витрат вісімсот одна тисяча п'ятсот тридцять шість гривень від перевиконання доходів загального фонду бюджету сільської територіальної громади, а саме Надання загальної середньої освіти закладами загальної середньої освіти на заробітну плату з нарахуваннями для працівників закладів загальної середньої освіти сума сто сімдесят тисяч та на продукти харчування сімдесят тисяч гривень, разом буде двісті сорок тисяч гривень. Для закладів дошкільної освіти сума сто п'ятнадцять тисяч п'ятсот гривень на заробітну плату з нарахуваннями для працівників закладів дошкільної освіти. На надання матеріальних допомог для жителів громади сто шістдесят три тисячі. Також є звернення від Горщиківського державного комунального підприємства. Вони звернулися з розрахунками та проханням повернути різницю в тарифах на централізоване водопостачання та водовідведення за, за три місяці, це вересень, жовтень і листопад дві тисячі двадцять п'ятого року в сумі сто сім тисяч сімсот вісім гривень та різницю в тарифах на послуги з вивезення твердих побутових відходів за вересень, жовтень, листопад в сумі тридцять одна тисяча п'ятсот двадцять чотири гривні. Так, загальна сума до відшкодування сто тридцять дев'ять тисяч двісті тридцять дві гривні. Також вони просять виділити кошти на трубу і муфту для заміни в системі централізованого водопостачання по вулиці Садова. Загальна сума п'ятдесят сім тисяч сто тридцять дві гривні. Для закладів загальної середньої освіти є потреба в виділенні коштів на придбання квадрокоптера для Горщиківського ліцею в сумі п'ятнадцять тисяч сімсот гривень. Виділити кошти для сільської ради та старостинського округу на придбання комплекту резервного живлення тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. Також для закладів дошкільної освіти на придбання комплекту резервного живлення сума тринадцять тисяч чотириста сімдесят дві гривні. Так, також є звернення від Коростенської районної ради щодо виділення субвенції районному бюджету для забезпечення виплати заробітної плати з нарахуваннями працівникам комунальної установи Коростенський районний трудовий архів. Кошти виділяються відповідно до затвердженої програми підтримки та розвитку комунальної установи Коростенський районний трудовий архів Коростенської районної ради на двадцять четвертий — двадцять п'ятий роки. Загальна сума двадцять тисяч гривень. Також пропонуємо внести зміни до бюджету шляхом перерозподілу коштів. Коштів, кошти, які заплановані по закладах культури, зменшити видатки на придбання матеріалів на суму двадцять одна тисяча гривень, відповідно збільшити на заробітну плату на суму десять тисяч гривень та збільшити видатки на оплату послуг по благоустрою одинадцять тисяч гривень. Кошти по закладах дошкільної освіти на придбання матеріалів зменшити на суму двадцять три тисячі гривень та збільшити видатки по благоустрою на оплату послуг двадцять три тисячі гривень. Кошти на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, зменшити видатки на суму сорок тисяч гривень та збільшити на придбання матеріалів по закладах загальної середньої освіти, сума сорок тисяч гривень.
Е, з- е, По здійсненню заходів із землеустрою на оплату послуг зм- зменшити двадцять тисяч на на двадцять тисяч гривень і е, по благоустрою на придбання матеріалів збільшити на суму двадцять тисяч гривень. Е, Кошти по закладах дошкільної освіти на оплату інших енергоносіїв зменшити на суму дев'ять тисяч гривень е, та збільшити по закладах середньої, е, загальної середньої освіти на оплату інших енергоносіїв дев'ять тисяч гривень. Е, Кошти на, е, на надання соціальних гарантій фізичним особам, які надають соціальні послуги громадянам похилого віку, особам з інвалідністю, зменшити на суму одинадцять тисяч чотириста е, і відповідно збільшити по закладах дош- е, дошкільної освіти на нарахування на оплату праці одинадцять тисяч чотириста гривень. Е, Прошу ставити на голосування з подальшим розглядом на сесії.
В результаті обговорення питання комісія дійшла висновку рекомендувати до сесії Горщиківської сільської ради. Можливо, є питання? Ні. Тоді виносимо на голосування. Голосуємо. За. Чотири, проти нуль, утрималось нуль. Засідання комісії закрито. Дякую.